Якщо ви також хочете їхати на задньому сидінні, тоді вам треба знайти водія, правильно. Ось такий FadaKubi у нас з'явився в продажу. Лімузинчик, як в народі називають. Він може бути як двохмісний, так може бути і ось таким грузовичком. З кузовом 50 на 70 сантиметрів. Або складаєте, і у вас такий лімузинчик. Ще сама головна відмінність цього трицикла, що тут переднє сидіння двигається. Слідуючий шаг буде китайців, це кнопочка електро буде вже. Дуже зручно, тому що в попередніх моделях коліна впиралися. Зараз ви сідушечку відвинули під свій зріст і комплектацію, комплекцію, да? Комплекція? І під свою комплекцію настроїли і погнали. Кіловатний моторчик, 60 вольт, 60 вольт, 25 ампер акумулятори, 10 колеса, передні гальма йдуть дискові, задні барабанні. Диски йдуть ось такі литі, дуже гарно виглядає, є ручничок, є безключовий доступ. В принципі, все, що необхідно, є. І дуже класні сідушечки. Якщо вас цікавить FadaKubi, звертайтесь, Motochas, місто Вінниця. Також є доставка, є кредити, є оплата частинами, контакти під відео.